Є новина, друзі. Зеленський відкинув план Трампа, та росіяни на це не погодяться. Дослухайте до кінця. З'явилась публікація в New York Times, яка описує цю пропозицію, яку підготував Зеленський з європейськими лідерами. А я раніше говорив, що він не їздить по Європі, по Лондонам тільки із-за того, щоб дати спільну відповідь Трампу, тому що сам він боїться Трампу щось говорити, тому що є компромат, є тиск на нього елементарний, і недаром ця зустріч відбувалась Умєрова Ф Б Р, і про неї ми дізналися якраз в той момент, коли перемовини між Україною та С Ш А почали буксувати, тому що Європа з'явилася, об'єктивні речі. І от ця відповідь переформатована, вона відкидає план по демілітаризованій зоні по територіям. Ну, в принципі, ми маємо добиватися справедливості, це об'єктивні речі. І е, також, що Україну ніхто не може заставляти вступати і в НАТО чи не вступати, це рішення України. Хоча, ну, це елементарно С Ш А перекриють прямою угодою з Росією, що більше нікого в НАТО не беруть. І третє питання – це гарантії безпеки. Вони нам вже дають нормальні гарантії безпеки по п'ятій статті НАТО і готові голосувати в Конгресі. І ми цього не можемо втратити, тому що пізніше наступна пропозиція може бути гіршою. І про це влада має пам'ятати однозначно. Так от, найпроблемніше питання – це території. Наші, я так розумію, ну, українці намагаються розказати історію з референдумом. Давайте ми проведемо референдум, українці проголосують, і де вони проголосують, там і буде лінія, тобто там по ЗАЕС, по неокупованих частинах Донецької області. До речі, про це сказав щойно і Гетманцев. Ну, а чи підуть на це росіяни? А росіяни, ну, як на мене, Пєсков дав відповідь, що ніяких референдумів, що це тільки відтяжка часу, ну, то передишка для України, нам нужен мир. Я ще з цього сміявся, що терористам і агресорам нужен е, мир. І от тому тут питання, знаєте, компромісів, як далі буде розвиватися. Тому що зараз нам зірвати перемовини, це буде катастрофою для нашої держави. Про зрив перемовин треба питати зараз в одеситів, які по три дня і в Одеській області по шість днів, по сім, їм кажуть, що світла не будуть, і дай Бог, щоб за тиждень зробили. Це в мене в телеграм-каналі є новини, йдіть, не подивіться. Друге питання – це план Б від нашої влади, тому що нам потрібні гроші. А в Європі вже є п'ять країн лобі, які підтримали Бельгію, і вони не хочуть віддавати репараційний оцей кредит двісті мільярдів. І де Європа візьме для нас гроші, не зрозуміло. А як пишуть європейські інсайдери, є десять країн, які не хочуть взагалі давати грошей Україні жодним способом. Чи це репараційний кредит, чи це там допомога від Євросоюзу, за це всі країни мають проголосувати. Тільки є можливість брати напряму в країн. А це велика проблема. А нам потрібно дуже багато грошей, щоб тільки вижити сто мільярдів на два роки. Це без підняття зарплат військовим. Щоб підняти, треба сто п'ятдесят. Тобто це шалені кошти. І зараз є шанс завершити війну і отримати, ну, найбільші гарантії за історію нашої держави, безпеки. Це не Будапештський меморандум, це серйозні гарантії. Тому, як на мене, як казав колись Зеленський, думайте, влада, думайте, тому що можемо втратити